Під'їзд, який був зруйнований внаслідок вибуху на Тернопільській 34/2 майже місяць тому, підлягає відновленню. Такий попередній висновок надав експерт, який проводив тут обстеження, повідомляє заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Для початку потрібно демонтувати стіни 5 та 6 поверхів, які межують зі сходовим майданчиком.
Кладка там не витримає вже подальшої експлуатації, і в зв'язку з цим доведеться демонтувати ще як мінімум огороджуючі стіни двох квартир і перекриття.
У кількох сусідніх квартирах виконають роботи зі зміцнення конструкцій. Після цього їх власники зможуть повернутись до своїх помешкань.
Ми сподіваємося, що зможемо заселити 6 квартир і люди взимку зможуть жити в себе вдома.
Масштабні відновлювальні роботи розпочнуть із наступного року, після розробки проєкту та проведення тендеру. Незабаром у вцілілі квартири цього під'їзду подадуть світло та воду.
Обговорюється ще робота по під'їзду, щоб облаштувати утеплення під'їзду, закрити повністю двері OSB. Ми виготовили вже покрівлю, щоб убезпечити намокання і потрапляння снігу в ту частину, яка є не настільки пошкоджена, яка буде ремонтуватися.
Власники 16 квартир отримають матеріальну допомогу із бюджету громади. Це від 20 до 60 тисяч гривень, залежно від масштабів пошкоджень, повідомляє міський голова Олександр Симчишин.
Це щорічна матеріальна допомога, і ми плануємо, крім виплати цього року, і в наступному році дати їм матеріальну допомогу. Паралельно, звичайно, що коштом платників податків за міський бюджет ми цей будинок будемо відновлювати, відбудовувати. Орієнтовна вартість, поки що без проекту кошторисної, це дуже умовна цифра, буде коливатися десь в межах 10-15 мільйонів гривень, щоб відновити все те, що було зруйновано. Ну і далі допомагати людям відновлювати те все, що в них постраждало.
Нагадаємо, вибух тут трапився 28 жовтня. Офіційної причини поки немає. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.